Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером Квітень. І сьогодні ми будемо в'язати третій ажурний візерунок. І ось його схема. Так, схему я обов'язково розміщу, так як я робила на Пінтересті. <clears throat> І під відео я додам посилання. Тобто ви будете мати цю схему для зручності використання. 97-й рядок у нас зараз лицьовий. Ми його в'яжемо наступним чином. На початку рядку ми робимо виворотну петлю, потім перекидуємо дві лицьові, перша йде наверх, друга назад, і потім дві виворотні петлі. І це повторюється, тобто перекид і дві виворотні петлі повторюються до кінця рядка, там має залишитися теж одна петля. Але на спинці і спереду буде в'язатися по-різному. Я далі покажу, як. І виворотний рядочок. Виворотні будуть в'язатися по візерунку, коротше, в'яжеться. Тут немає ніяких особливостей, тобто лицьові будуть пров'язуватися з вивороту, як виворотні, з лиця вони будуть лицьовими, а виворотні з вивороту будуть пров'язуватися як лицьові, а з лиця вони, звісно, будуть виворотними. Так, ну давайте тоді 97-й і почнемо. Так, в 97-му рядку оцей ажурний візерунок, рапорт у нього 4 петлі. У нас під ажурний візерунок, ну у мене принаймні, у вас може воно якось відрізняється, у мене під цей ажурний візерунок з тою одною петлею, яку я додала при в'язанні цього рядка, виходить 46 петель. Тобто на дві петлі більше, ніж рапорт. Да? Ну, 11 рапортів і плюс 2 петлі. Тому на половинах спинки візерунок ми починаємо з двох виворотних і закінчуємо двома виворотними. А спереду він буде в'язатися по схемі, і там у нас буде ровно 27 рапортів, так як і має бути. Тому тут, виходить, після виконання оцього бордюрчика, да, який біля шва, візерунок ми почнемо з двох виворотних. Так, ось пров'язала я, да, оцей навколо шва оцю рамочку. І починаємо по схемі. У нас одна виворотна, ми робимо дві для того, щоб візерунок ліг рівно. Робимо дві виворотні, потім лицьовими перекидаємо. Задня йде наперед, пров'язується, передня зверху йде назад. І знов дві виворотні, і знов дві лицьові петлі перекидаються. Передня йде зверху вперед, назад навпаки, а задня йде знизу вперед. Ось таким чином це ми задню пров'язали і передню. Так. І знов дві виворотні. І так виходить до кінця оцієї візерункової частини на половині спинки. От, дивіться, пров'язала я майже до кінця. Тут у мене перекинуті ці петлі. І далі дві виворотних, так як і планувалось. Все далі йде оцей візерунок під проймою у вигляді такого теж погону. Так, погончик під проймою пров'язали. І далі у нас іде перед. І перед в'яжеться прямо по схемі, так як воно і є, починається з однієї виворотної петлі. Далі одразу ми робимо перекид, дві виворотні, і знову перекид, і так до кінця візерункової частини переду, тобто до наступного цього погону під проймою. От для контроля, щоб зрозуміти, що все правильно, по центру перекид має бути не дві петлі, не між перекидом і двома петлями, а саме між двома перекинутими петлями. У нас центральний маркер між петлями лицьовими, що перекидаються. Так, і от остання петля візерункової частини переду виворотною в 97-му рядку виворотна. Так. І далі ось цей фрагмент з 12 петель, да, як погон. Так, це у мене дирочка від закінчившогося мотка. Я її просто ще не закрила, тому ви не лякайтесь. Так. Все зробили. Так, цей маркер я маю перекинути, він у мене кудись. Так, і друга частина спинки, половинка. Візерунок починаємо з двох виворотних і далі робимо перекид. Так, до кінця візерункової частини. Так, і тут у нас завершилась друга половина спинки, теж візерунок завершився двома виворотними. Далі в'яжемо виворотний рядок по візерунку, всі петлі по візерунку без нюансів. Тобто виворотні в'яжуться виворотними, лицьові в'яжуться лицьовими. І далі вже буде простіше, тому що тут ми візерунок розмітили, і далі вже просто треба буде виконувати все по схемі. Так, пров'язали 98-й виворотний рядочок і початок 99-го, цю планочку я зв'язала. Далі у нас по візерунку 99-й рядок. Ось. Схема, знов-таки нагадую, під відео є посилання, де ви можете цю схему взяти. І у нас вон починається з двох петель, схема починається з двох петель разом пров'язаних лицьовою з нахилом праворуч. Але у нас тут ще є зайва петля, і ми її просто в'яжемо лицьовою. Пров'язали лицьовою, і ці дві пров'язуємо лицьовою вже з нахилом праворуч. Далі у нас подвійний накид і дві лицьові з нахилом ліворуч. Ось так. Получається, дві петлі пров'язані разом лицьовою з нахилом праворуч і подвійний накид, дві з нахилом ліворуч. І так повторюється вся візерункова частина.
Получається, ми якби розводимо цей перекид, який ми робили в попередньому рядку. У нас між тими петлями, що перекидалися, вони якби відхилюються праворуч і ліворуч, а між ними подвійний накид. От цю логіку візерунка ми маємо дотриматися, і, в принципі, все буде гаразд. Зайві лицьові на початку і в кінці ми пров'язуємо не лицьові, а виворотні, оці, що були от на початку і в кінці, у нас по дві виворотні на половинках спинки. То тут ми просто одну першу в'яжемо просто лицьовою, а далі виконуємо візерунок за схемою. Не заплутайтесь. Ось тут в кінці візерунку з половини спинки зайва і виворотна, ми її просто пров'язали лицьовою. І далі в'яжемо по візерунку. Так, ось такий вигляд має візерункове полотно після 99-го рядочка. Ще раз, 99 рядочок, половинки спинки, першу і останню петлю ми в'яжемо просто лицьовими, а все інше по візерунку, прямо по схемі, перед весь чітко по схемі. Тобто починається і закінчується все, ніяких нюансів. Зараз сотий рядочок виворотний, і тут є нюанс в пров'язуванні подвійних накидів. Подвійні накиди у нас перший в'яжеться виворотною петлею і другий лицьовою. Зараз покажу. Дивіться. Так, дивіться, сотий виворотний рядочок пров'язування подвійних накидів. Перший накид в'яжеться виворотною петлею, другий лицьовою. Далі ми в'яжемо по візерунку, у нас всі йдуть виворотні, знов виворотна петля, лицьова петля, виворотні, виворотна петля, лицьова петля. Так до кінця цього рядка. Після сотого рядка маємо ось такий вигляд, візерунок, ось такий. І 101 рядочок лицьовий в'яжеться так само, як 97-й, але у нас є зміщення певне. На половинках спинки у нас починається з перекиду.
Ось так. І потім дві виворотні петлі. Ось так. І далі знов перекид і дві виворотні. Тобто точно такий рядок, як 97-й, тільки трошки змістилося. Перекид і виворотні. І закінчується теж перекидом. А напереду буде просто лицьова, дві виворотні, і далі буде перекид, дві виворотні, перекид, дві виворотні. Так, 102-й виворотний рядочок без нюансів, просто по візерунку пров'язуємо всі петлі. 103-й у нас починається лицьова петля, у нас тут нема з чим робити убавку, одинарний накид, одинарний і убавка з нахилом ліворуч. А далі убавка з нахилом праворуч, і вже тоді по візерунку подвійний накид і все як по схемі. Убавка з нахилом ліворуч, убавка з нахилом праворуч і подвійний накид. І виворотний рядочок, такий, як ми в'язали, коли перший накид пров'язується виворотною петлею, другий лицьовою. В кінці візерункового полотна половини спинки також один накид, не подвійний, а одинарний, і лицьова петля. Получається, лице все перед, весь по схемі, а інша половина спинки так само. Дивіться, 104-й виворотний рядочок з подвійними накидами. Ви рахуєте виворотні. Раз, два, три. І четверта йде лицьова. Раз. Потім раз, два, три виворотні, четверта лицьова. Так ви не заплутаєтесь, не втратите накиди і себе перевірите. Так, ось такий вигляд має візерунок після 104-го рядка. Це виворотний, в якому ми пров'язуємо другий накид лицьовою петлею.
Ось, і далі, якщо ми продовжуємо цей візерунок за схемою, то починаючи з 97-го рядка і ще там, скільки ви хочете. Але у будь-якому випадку оцей от 97-й має бути останнім, навіть якщо ви хочете от тільки оці два, ну, оцей рапорт один, да? Два ряди дирочок залишити і більше цей ажур не в'язати, то треба пров'язати все одно 97-й рядочок для того, щоб зробити оці перекиди і закрити цей візерунок. Ну, я, чесно, поки що не знаю. Мені він також здається дуже... Мені подобається візерунок, але здається трошки сильно відкритим. Тому я зараз подивлюся, на яку ділянку він потрапляє. Мені оцей здавався відкритий, а цей, мені здається, ще більш відкритим. Ну, можливо, і нічого. Але я подумаю, чи буду я